Косметологи, запрошую вас на вебінар по безін'єкційним anti-age процедурам від корейського бренду K R X Aesthetics. На вебінарі я представлю вам професійні препарати, які створені за трендовими технологіями сучасної косметології. Давайте подивимось. Перший препарат Filling Powder. Це нанопудра гіалуронової кислоти в стерильному флаконі з різними видами молекулярної маси для локального заповнення зморшок. Формує ефект філера без ін'єкцій. Застосовується з методикою мікронідлінг на будь-які зони зморшок. Другий препарат – ліфтингова маска з шістю видами колагену та десятьма пептидами для виконання безін'єкційного нітьового ліфтингу. Це відбувається завдяки рідкій формулі, яка протягом двадцяти хвилин змінює свою структуру і формує глибокий стійкий ліфтинг. Третій препарат – це концентрат колагенової нитки в шприцях без голок для роботи з будь-якими видами зморшок та ліфтингу. На вебінарі я детально вам розповім про всі способи застосування цих продуктів, а також поєднання їх з іншими видами процедур та карбокситерапією. Тому реєструйтесь та чекаю на вас.